Книга перша. Від діда Вера, гарна вдача і негнівливість. Друге. Від того, що чув і пам'ятаю про кровного батька, скромність і мужність. Третє. Від матері богобоязність і щедрість, і утримування не тільки від лиходійства, а й від помислу про нього, а ще вбогий харч, далекий від того, який переводять багаті. Четвертий. Від прадіда, що не ходив до громадської школи, а скористав із добрих вчителів удома і затямив, на це треба видавати щедрою рукою. П'ятий. Від виховника, що не був ні зеленим, ні синім, ні тарчником чи щитником, витривалість і невибагливість, самостійність і ненадокучливість, невразливість до наклепу. Шосте. Від Діогнета не дбати про марноту, не вірити ворожбитам і чародіям, коли вони торочать про заклинання, вигнання демонів чи щось подібне, не тримати перепелів чи ще за чимось таким упадати, терплячість до відвертої мови. Що запізнався з філософією, слухаючи спочатку Вакхея, а далі Тандасіда і Маркіяна, що хлопчаком писав діалоги, що прагнув вузького ложа, шкури замість покривала та й усього іншого, належного до еллінського побуту. Сьомий. Від Рустика, що склав собі уявлення про потребу лікувати і виправляти свою вдачу, що ні не дав себе втягнути в софістські спори, ні не писав умоглядних розправ, ні не промовляв напучувальних словес, ні не ставив себе за приклад, уявивши подвижником і доброчинцем, що відійшов від риторики, поезії та столичних дотипів, вдома в тозі не вештатися, ані ще чогось такого не чинити. Листи писати прості, як отой, що він був написав зі Сінуесси моїй матері. Бути налаштованим перепрошуватися і миритися з тими, хто вчинив переступ чи завдав прикрощів, щойно вони самі зволять навернутися, читати докладно, а не вдовольнятися, омайнувши умом ціле, та й не надто швидко погоджуватися з тими, хто оминає суть у балачках. Що мені трапилися спогади про Епіктета? Рустик їх передав зі свого дому. Восьма. Від Аполлонія свобідність, нічого й ніколи не кидати на волю випадку, і навіть на мить на ніщо, крім розуму, не покладатися, залишатися завше тим самим, чи то в пронизливих болях, чи втративши дитину, а чи в затяжній хворобі. Що на живому прикладі пересвідчився, та сама людина може бути і дуже крутою, і дуже поблажливою, що вмію розтлумачити, не дратуючись, що побачив людину, яка досвід і вправність в умоглядних викладах залічувала явно не до найбільших своїх чеснот, що навчився, як приймати від друзів гадану ласку, не принижуючись, але й не зостаючись нечулим. Дев'яте.
Від Секста доброзичливість, приклад, як батькові керувати домом, поняття, як жити за природою, невдавана статечність, запобігливість у піклуванні про друзів, терплячість до неуків і тих, хто, не розглянувшись, складає собі про щось гадку. З усіма добре ладити, спілкування з ним було приємнішим за всякі лестощі, а саму нагоду з ним побути мали за велику честь. Осягально й путньо відшукувати потрібні для життя засади і ними порядкувати. Ніколи не виказувати ні гніву, ні якої іншої пристрасті, а завжди бути безпристрасним, хоч водночас і вельми приязним, мовити добре слово, але без зайвого галасу, бути вченим, не виставляючи цього на показ. Десятий. Від Олександра Граматика не бути прискіпливим. Коли хтось ужиє чужинського слова чи простацького звороту або щось неправильно вимовить, не докоряти, а самому підати приклад, вимовити це саме так, як треба, чи то відповівши, чи погодившись, чи розібравши саму річ, а не речення, чи в якийсь інший спосіб доречно натякнувши. 11. Від Фронтона, що пізнав, тирани, заздрісні, хитрі і лицемірні, а ті, кого називаємо патриціями, зазвичай досить неприязні. 12. Від Олександра Платоніка надто часто чи без потреби ані не казати, ані не писати в листах, що зайнятий, не шукати в цей спосіб, покликаючись на нагальні справи, відмовки від того, що є належним у співжитті з іншими. 13. Від Катулла не легковажити звинуваченням друга, і навіть якщо, бува, нерозумно винуватить, все одно намагатися повернути злагоду. Про вчителів від щирого серця говорити добре, як це пишуть у спогадах про Доміція та Атенодота, по-справжньому любити своїх дітей. 14. Від мого брата Севера любов до родини, до істини, до праведності, що через нього запізнався з Трасією, Гельвідієм, Катоном, Діоном, Брутом, що маю уявлення про державу, де закон рівний для всіх, а порядкують там на засадах рівності громадян та рівного права голосу, про царство, де в найвищій пошані свобода підданих, а ще від нього рівномірність і рівнонатужність у пошанівку філософії, доброчинство, потяг ділитися добром, добра надія, віра, що ті, хто любий, люблять навзаєм. Коли йому траплялося когось засуджувати, робив це відверто, а друзі не мусили вгадувати, чого хоче і чого не хоче, бо й так було ясно. 15.
Від Максима – самовладання і в усьому послідовність, за всяких обставин, зокрема у хворобах, мати погідне серце, у своїй вдачі гарно сполучати приємне і поважне, виконуючи те, що сам собі поклав, не скиглити.